Добрий день. На каналі Магія мого саду, Чернівці, Буковина. Е, Сьогодні перше вересня, ранок. Мої огірки. Ну, як на мій погляд, стан, мабуть, незадовільний. Ну, а може задовільний, бо ще щось трошки збираємо врожаю. Як я вже раніше, бачите, все в п'ятнах, листки хворі. У мене була всього одна обробка від хвороб. Ось. Ну, в такому він стані. Щось трошки ще є, чи буде. Стараюсь робити поливи, тому що у нас пішло потепління, то було холодно. Затіняючу сітку зняв, тепер пішло потепління десь в районі тридцяти градусів днем. Але сітку вже не натягую. Ну, не ставлю назад, бо то ще кілька днів та й все. В принципі, ту норму, що нам потрібно було, ми зібрали. Трошки їли, трошки закрутки робимо, ще там, дружина каже, чуть-чуть. Ну, вже і сьогодні там зібрано, і вчора от, буде закриватися, але стан такий. Не знаю, чи це у мене так, чи як, бо ці, що е, гібриди, то вони трошки ростуть по чуть-чуть, а ті, що, е, скажімо, бджолозапильні, теж по чуть-чуть є, але дуже багато пустоцвіту. Очікування в мене були більші. Збираємо по кілька огірочків, є щось там, але, але ось, ось отакий стан. Бачите, що десь, десь не десь якийсь огірок прострілюється там. Щось вроді є і нема. Десь там щось чуть-чуть. Отаке, але що маємо, то маємо. Не знаю, чи це цей рік такі погодні умови. Ну, сусідів, от бачите, майже, майже нема нічого, пусто. Куча пустоцвітів. Я вроді посинкував, вроді робив все правильно, десь воно прострілює, вже й часу нема. Ось такі о. У сусідів вже взагалі там попідсихали ті огірки, у мене ще плюс-мінус, але дуже багато часу я їм приділяю. Тобто приходиться танці з бубнами коло цих огірків танцювати. Ось якийсь тут є вже покручений. О, традиційно що роблю? Полив і курник раз на тиждень. Курник Байкал. За два-три дні до поливу роблю цю суміш і одну третю кружечки на десять літрів води і поливаю по необхідності всі огірочки. Отакий в мене стан, така в мене ситуація. Щось тут є, але буде, не буде. Буде, мабуть.
Такі у мене умови. Такий огірок, бачите, це все. Як я вже казав, що можу обриваю, вже, мабуть, і не буду обривати, бо ще, мабуть, тиждень наступний буде тепло, а далі будемо бачити. Все, дякую за увагу.